Мир вам, брати та сестри. А, як ви вже прочитали, побачили, що сьогодні в нас молитва про біблійне навчання та духовне формування. І я б хотів би, щоб ми про це трошки пороздумували. А, давайте ми відкриємо книгу Ісуса Навина, четвертий розділ, і прочитаємо з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий вірш. Ісуса Навина, четвертий розділ з дев'ятнадцятого вірша. А народ вийшов із Йордану десятого дня першого місяця та й таборували в Ґілґалі на східньому боці Єрихону. А дванадцять тих каменів, що взяли з Йордану, Ісус постав, поставив у Ґілґалі. І сказав він до Ізраїль, Ізраїлевих синів, говорячи: коли взавтра запитають вас ваші сини своїх батьків, говорячи, що це за каменя, каміння, то, по, то познайомте ваших синів, говорячи, по сухому перейшов був Ізраїль цей Йордан, бо Господь Бог ваш висушив воду Йордану перед вами, аж поки ви не перейшли, як зробив був Господь Бог вас мору Червоному, яке він висушив перед вами, аж поки ми не перейшли. Щоб усі народи землі пізнали руку Господню, що вона, що сильна вона, щоб боялись ви Господа Бога вашого по всі дні. Будь ласка, сідайте. Ми тут прочитали часть розділа, який розказує, як ізраїльський народ перейшов річку Йордан. І коли вони переходили цю річку Йордан, Ісус Навин сказав дванадцять як голов племен, щоб вони пішли, взяли кам-, каміння велике, і щоб вони зробили такі, як пам'ятники, дванадцять камнів цих поставили після того, як вони перейдуть річку Йордан. І щоб, як ми тут прочитали, і чого він це сказав, щоб це було, щоб коли пройде час, щоб вже коли будуть діти, коли будуть сини, вони будуть питати, що це за пам'ятники, які стоять. І щоб тоді могли батьки могли своїм дітям розказати, чому ці пам'ятники стоять, що Бог перевів їх тут а, через річку Йордан і також і а, через море Червоне. І щоб вони могли вчити, щоб вони могли а, наставляти своїх дітей, своїх потомків а, про Бога, що Бог є сильний, що а, сильна Божа рука, щоб вони боялися Бога по всі дні. І ми читаємо, що і Мойсей це саме говорив, він три повторення закону, інші тексти він говорив, щоб навчали, пильно навчали, в тридцять шостому розділі повторення закону, щоб пильно навчали як своїх синів, своїх дітей, щоб коли говорили, коли йшли, лежали, щоб він особливо говорить до батьків, то як та, більш як тат сімей, щоб вони, батько, як особливо більш навчали своїх батьків, дітей, щоб передали їм віру, ту, яка, яку вони мали. І а, коли ми читаємо цю книгу, ми бачимо, що так і було, що особливо це покоління, воно, воно було як е, е, слідувало, дотримувались те, що Бог говорив, вони робили. Якщо вони десь неправильно поступали, вони каялися. І Бог, ну, перед ними, можна сказати, звільняв території, народи, і вони могли завойовувати. Але пройшло небагато часу, і вже ми читаємо, тут пройшло деякі покоління, вже ми читаємо книгу суддів, і ми читаємо там, що ми бачимо, що ізраїльський народ, він, ну, робив гріхи, різні гріхи, дуже багато гріхів, і навіть, ну, такі гріхи, які, кажеться, ну як можна до того дойти? Але ізраїльський народ робив, і ми там читаємо, що кожен робив, що було прав-, що правдиве було в його очах. Що прийшов час такий, що люди не робили те, що закон говорив, те, що їм Бог сказав через Мойсея, а вони робили кожен те, що було праведно в його очах, що вони не знали закону Божого. І а, вони, як можна сказати, жили за своїми інстинктами, жили за, за серцем своїм, жили за чувствами, що їм здавалося правильно, те вони так і робили. І, кажеться, ну, це був ізраїльський народ, да, вони, Бог їх навчав, вони, можливо, чули, знали, але, ну, їхні, вони відійшли, це там було в старому заповіті. А, ну, на превеликий жаль, воно часто, як історія, вона повторяється, і часто а, можна побачити, що відбувається в історії християн а, дуже часто щось подібне. Через те апостол Павло говорить, що ми дивилися на ці приклади старого заповіту, і ми, можна сказати, вчилися доброго, того, що вони робили, а, а поганого не, не робили. І коли, коли ми подивимось в нашій країні, де ми живемо зараз, тут дуже багато, ну, цікавої історії, особливо для християн, тому що це, як дуже багато християн було, віруючих, серйозних віруючих. І коли ми глянемо трошки сповнимо історію, то особливо після революції в цій країні, після громадянської війни, а, то було як велике пробудження по штатах, було і, а, як називається, Great Awakenings, що було як відродження, пробудження, і багато людей після війни з британцями, хоча вони всі вважалися на той час як, як британці, одні більш як лой-, лоялист, другі як патріоти, але вони більш брита-, ну, всі говорили одною й тою самою мовою, мали, скажімо так, думали приблизно так само. А так само вже коли громадянська війна, Civil War, тоді теж одна країна, одна мова, а почти всі протестанти, а, різних, ну, це церквов бі-, багато, ну, ну, іменно як більш таке протестантське. І тут раз, і звідкись прийшла війна, і вийшла перша війна, і друга. І після війн, а, багато людей, вони почали задавати запитання, чому так сталося, чому ми, можна сказати, як будто віруючі люди, але ми почали воювати між собою, і що в нас не те. І а, багато людей, ну, було як покаяння, це Awakenings, багато людей, особливо після громадянської війни, почали відкривати і відкриватись різні семінари, різні біблійні школи, тому що люди, вони потягнулись до Бога, і вони задавали запитання, щоб того не сталося, що з ними сталося тільки що недавно. І навіть такий, як Двайт Муді, відомий проповідник, він, коли він теж був молодий під час цього війни, ну він, а, він як їздив на передову, щоб проповідувати слово, тому що він, ну, сам в його в голову не вкладалось, як це може бути так піти війна. І, ну, він їздив, щоб людям там проповідувати цим солдатам. І вони верталися, солдати, вони багато як переоцінювали своє життя. І після цього періоду деякий час, ну, церкви, особливо баптистські, методистські, які проповідували як євангельське більш, скажімо так, толкування, щоб іменно люди каялись, мали переміну життя, то їхні церкви, вони дуже сильно росли, і, ну, і цей час, період, в кінець вісімнадцятого століття, як Gilded Age, він вважається один з таких більш як процвітаючих століть Америки. І тому що а, в Америці було багато віруючих, а, проповідували, церкви були повні, строїлись, переповнювались, а дуже багато як movements різних, а, як відбувалося, що віруючі, вони хотіли, щоб, наприклад, були, скажімо так, до всіх відносились рівно, до чорних, білих, всіх рівно відносили, як abolition трошки раніше, але в цей час теж. І Temperance Movement, наприклад, вони продвигали те, щоб, ну, скажімо, щоб не, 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 як це було незаконно вживати алкоголь. І по різних штатах, можна сказати, вони різні закони, щоб алкоголь був поза законом. І також навіть вісімнадцятий amendment, як поправка вісімнадцята Конституції, Конституції була, як можна сказати, тому що дуже багато вплив, як віруючі люди мали на своїх сенаторів, на своїх репрезентативів, що в великій більшості, більше ніж two-thirds, вони могли про, проголосувати і зробити поправку Конституції, щоб це було незаконно, як продавати алкоголь і, і все, що з алкоголем. А, і це був такий період, тому що церква, віруючі люди, вони мали дуже великий вплив. І розсилали місіонерам по, по всьому світі. І, ну, як, скажімо так, християнство росло. Але, наприклад, зараз, ну, наоборот, що зараз навіть ніхто не, не, ну, нема розмови, що там проти алкоголю щось говорить. Там, ну, зараз більше як наоборот говорить. Я просто хочу показати, що різницю, що як марихуану вже це повністю нормально стало. І деякі інші там різні наркотики, в деяких, як можна сказати, продвигають. Тому що церква, вона не має того, як впливу, віруючі не мають того впливу. А, і багато з президентів, як політики різні, вони були, а, ну, вірували, і Слово Боже дотримувалися нього. І а, Теодор Рузвельт, це двадцять шостий президент Америки, він, він сказав, він вважається один з кращих президентів Америки, він сказав, що um, a thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education. Що глибоке знання Біблії, воно варті, вартніше а, з, а, мати а, college education, як, як науку від коледжа, від університету. І а, це як президент Америки він таке говорив. І там багато президентів, там Гарфілд, а, другий, що вони саме були проповідниками, а, і саме закінчували семінарії, біблійні школи, і потім їх народ обирав, як щоб були вони президенти. І, а, і це був дуже, як скажімо так, духовний пік а, цієї країни, тому що дуже сильно віруючі жили, ходили, розсилали місіонерів. Але пройшло, пройшов час, пройшов двадцятий вік, і вже трошки як помінялося, і вже почалось трошки інше Євангеліє проповідувати. І, а, І, ну, почали задавати запитання, що, можливо, Євангелія, те, що говориться, воно а, не зовсім, а, там не зовсім все правильно написано, і а, ми часто вже, ну, як дітей вважали, що це повинна як школа їх а, вчить в Біблії, що, ну, батьки це вже, ну, як добре, але хай школа учить їх, Біблію наставляє, хай йдуть в школу і там научать Біблію. І що багато з проповідників, вони почали говорити, що є як не все те, що в Біблії, в Євангелії написано, воно підходить для нас. Треба дещо не підходить, що як Біблія це не як infallible, що це є якісь ошибки, помилки в Біблії. І ну, цей двадцятий вік почався і приблизно пройшло деякий час, ну, можна сказати, почав такий відступ а, від Євангелії, від учення, і більш і люди почали, як можна сказати, відходити від Бога. І пройшов двадцять перший вік, це вже вік, який ми живемо, а, то вже можна приблизно сказати те саме, що а, сказано про книгу суддів, що кожен робив те, що було правильно в його очах, що а, люди роблять те, що їм кажеться правильно. От мені мої інстинкти, мої бажання, моя, це, мені кажеться так правильно, я буду робити так. І що я це розказую? Тому що це все, можна сказати, ну, це можна прослідити, взяти сто-сто п'ятдесят років, це дуже багато книжок написано, взяти, подивитися на цей період, прочитати і, ну, що так, так відбувалося, можна сказати, достатньо короткий час це. І можна дивитися на ізраїльський народ, казати, да, вони, вони там відступили, вони, ну, вони, от, вони такі. А ми, для нас це не відноситься, ми краще. Ну, на превеликий жаль, ми можемо подивитися на цих, ну, особливо тут, подивитися на які були віруючі християни, ну, пройшов не дуже, декілька поколінь пройшло, і вже їхні діти, я деяким говорю, вони розказують, що мій там дід був міністр, він проповідував, він був тим проповідником, ну, вони зовсім не вірять, наоборот, проти Біблії настроєні. І це короткий час пройшов. І, на превеликий жаль, це може статися з кожним із нас. Якщо ми не будемо навчати, навчатися Словом Божим, якщо ми не будемо мати це духовне формування, то воно станеться а, так і з нами. Або якщо не, не з нами, то вже з нашим слідуючим поколінням, тому що це воно так було, і воно так є, і ми можемо бачити, що воно так, ну, так в інших людей про, е, як відбувається, то нам не, ну, тільки один шанс, щоб так не було в нас, якщо ми в, насправді будемо дотримуватись а, Слова Божого. І ми бачимо, що ізраїльський народ такий період не раз був. І коли ми читаємо Друге Хроніків, тридцять четвертий розділ, там говориться про Йосію, коли він став царом, що він, йому прочитали книгу закона, і він побачив, що ізраїльський народ далеко відійшов від Бога. І він розірвав одежі свої, і він покаявся, і він сказав, що будемо робити, будемо Пасху святкувати, будемо робити те, що в законі написано. І Бог, бачачи його серце, він дав, можна сказати, дав благодать, дав милість, що в той час люди могли ще жити, як не було, було добре, і вже покарання Боже, воно пройшло вже після нього. І Христос закликає нас, щоб ми вивчали Слово Боже, щоб ми знали то, що ми віруємо, щоб ми могли дати відповідь людям, які нас питають. І коли ми читаємо в Івана, п'ятому розділі, Ісус говорить, що дослідіть, дослідіть Писання, бо через нього ви думаєте мати життя вічне. І потім Ісус знову говорить вже в восьмому розділі, Він говорить вісім тридцять два, «І пізнайте правду, і правда вас вільними зробить». І говорить Христос, що ми пізнавали, що ми досліджували, що ми а, ну, знали саме більше це Слово Боже. І, і це Теодор Рузвельт, президент, він це розумів, і він сам так говорив, і сам читав Біблію, і, а, як, а, і це ми повинні теж, як не просто на уровні голови зрозуміти, але це так, так і робить. І, а, і я, коли це прочитав вірш, раніше трошки думаю, і тут написано, «І пізнайте правду, та, а правда вас вільними зробить». І я подумав, що це говорить про Ісуса Христа, що, бо вірш інший, де Ісус говорить, що я є дорога, правда і життя. Але коли я ще раз прочитав цей вірш, я подивився, я дивлюсь, що тут як з маленької букви написано, що говориться про правду іменно не тільки про Ісуса Христа, але Бог хоче, щоб ми пізнавали правду, пізнавали те, що а, <coughs> як Божу правду, но пізнавали правду в нашому житті. А правда, вона, вона є об'єктивною. А коли ми не, не сильно до правди, ми більш будемо брати те, що не об'єктивно, що нам кажеться, нам подобається, а ну, ми не будемо шукати настоящої правди. Но настояща правда, вона об'єктивна є всіх сторон. І правда, вона є універсальна, вона так само відноситься в Америці і так само відноситься посередині Африки. І правда, вона є абсолютна, щоби чи тут ми живемо, де воно, воно абсолютно завжди так само працює. І правда є вічна. І а, правда, вона є звільняюча. І іменно в цьому тексті а, тут Ісус говорить, що якщо ви пізнаєте правду, якщо ви будете, то ви, ви як будете звільнені, ви будете звільнені від гріха. І коли ми познає, пізнаємо правду, ми теж звільнені, ми зможемо бути вільними від гріха, це нас звільняє Ісус Христос, але також ми будемо знати правду, пізнавати правду, ми будемо, зможемо приймати правильні рішення. Ми не будемо не в правді жити, саме себе обманювати, можливо, а, якось і, і, і будемо неправильні поступки робити. Але якщо ми будемо пізнавати правду, будемо, скажімо, Бог нам відкриває цю правду, ми повинні бути чесні саме собою. І тоді ми будемо мати правду, і Бог хоче, щоб ми її пізнавали. І, і Бог не просто закликає, щоб ми пізнавали правду, но і, і він, він закликає, щоб ми її навчали. А навчали, перше всього, своїх дітей, тих, хто під нами а, живе. І також Ісус говорить, що йдіть і навчіть всі народи, хрещай їх в ім'я Ісуса Христа, Отця і Сина і Духа Святого. І Ісус говорить, що ми пішли і навчили інших людей, щоб, які проживають навколо нас в цій країні, дуже, можна сказати, всі народи проживають. Ми повинні для всіх народів проповідувати. І часто люди читають так, ну, не, не, не пізнають Слово Божого так, як повинні пізнавати. Вони прочитали а, як декілька віршів, і вони тільки це виконують, а на друге не звертають уваги. І тут чисто, чітко Ісус говорить, щоб ми пішли і навчили всі народи. Не так, як було в Київській Русі, що всі сказали, всі зайдіть в річку, а, що підніміть там руку, чи що, чи меч, що там не це, я скажу, що ви віруєте, а, ви віруєте, да, віруєте, всі по всіх похрестили. І, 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 і можна сказати, Київська Русь вважається, що стала, стала християнською. Ну, насправді там не, не навчили їх, їх не, не вчили так, як Христос говорить. І часто де, деякі люди беруть, а, вони читають, а, наприклад, про Євнуха, і вони, Євнух а, їхав, він читав Слово Боже, їхав в Єрусалим на поклоніння, і вони кажуть, і він, і він прочитав, а, Філіп йому прочитав, об'яснив йому текст, і він повірував, він, ти віруєш, та приймай хрещення. І вони, це, це правильно, але ми, дивлячись на контекст, ми бачимо, що Євнух, він не просто тако йому преподав Філіп хрещення, тому що він, от він захотів, він сказав, я вірую. Ну, тому що він знав те, що він вірує, він читав, а, а, він читав Писання, він а, їхав в Єрусалим, він, він мав це, він досліджував, він, він ну, не просто так поїхав, він, тому що він хотів, він познавав Бога, але він не все розумів, він не розумів цього самого важливого а, іменно Це відкуплення Ісуса Христа. І це коли вже йому, він може сказати по-нашому, вже був як приближений, що він вже, вже, ну, вже був близько, але він не все розумів. І коли йому Філіп об'яснив, він був готовий вже віддати своє життя для Христа. І, і так і ми повинні. Ми повинні а не, не, не спішить, а хрестить, а, щоб щось подібне до Київської Русі було. Ми повинні перше, як Христос говорить, що ми повинні навчити. Навчити, а потім ми, слідуючи, ми тоді повинні хрестити. І, а, і тоді і, і, через те ми повинні як саме, як, саме вчитися, щоб ми могли інших навчити. Якщо ми не можемо, не будемо вчитися, не будемо пізнавати а, Слово Боже, то ми не зможемо сильно навчити. І в мене одна, на, на тому тижні одна людина, вона теж поставила в тупік, тому що я поняв, що я слабо знаю як Євангелію, Біблію, що я не завжди можу відповісти, коли мене питають якісь такі конкретні питання. І мене людина запитала, що, а, що ну, Христос не говорить про одежу, що зовсім Христос не говорить про одежу. І я не знав, що відповісти. І я так подумав, да, є деякі тексти, які Христос говорить а, про, ну, щоб не вдівались на показ, як фарисеї, щоб люди бачили, чи там про молитву, щоб, ну, що це є. Но і я подумав, я не міг відповісти цій людині так нічого по цьому, а, по, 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 по питанню цієї людині. Но знаючи, як погляд цієї людини, що ця людина вважає, що ну, якщо щось гарно, наприклад, якщо гарне тіло, то його треба показувати, щоб любувалися, тому що це, ну, Боже, Боже творіння. І я це, як розумію, але об'яснити не зовсім можу, щоб, щоб людині об'яснити. І вже потім, коли вже я не день пізніше, я роздумував, і я згадував тексти і ну, подивився, де тексти, і знайшов, що Христос говорить набагато більше, ніж як одягатися. Він говорить, щоб ми не були а, соблазном а, для інших людей, що це набагато глибше, ніж просто одежа. Це наша поведінка, наша одежа, наші слова. І ми можемо, ну, я, можемо, а, ну, можна сказати, Христове вчення, воно не просто там, як, якщо я повинен отак, воно набагато глибше і набагато е, як глибше йде в наше серце, ніж просто щоб щось якесь одне, одне нам, а, як е, сказати. І чому я не міг відповісти цій людині? Тому що я слабо як знав Слово Боже, і це мене ще більше спонукало, щоб я більш пізнавав. І те, що апостол Павло, Петро говорить, що ми були готові відповісти кожній людині, коли нас питають про нашу віру. І Я би хотів би, щоб ми провірили себе, ми подивилися і згадали про ізраїльський народ, який Бог йому сказав, щоб вони собі пам'ятники поставили, щоб вони це могли дивитись на них і споминати те, те, що Бог зробив в їхньому житті. Але пройшов час, що ми бачимо, що вони, ну, не вчили дітей так, як повинно, тому що діти вже чи прадіти, вже вони, ну, робили те, що їм казалось правильно, а не, не те, що а, написано. І, і так відбувається тут, серед нас, ми можемо це дуже просто прослідити за декілька сотень, сотень, навіть менше років, що теж люди, які дуже ходили перед Богом, їхні вже там діти чи вже внуки, вже вони кажуть, що а, ну, не можна нікого як осуджувати, що, що ти говориш, що це гріх. Ти ж не знаєш його всередині, може він добрий всередині, що він, він просто так, як сказати, гріх робить, чи не можна, як, ну, зовсім не можна, при, ну, в деякій мірі, якщо ти стараєшся жити по Євангелію, то тому що ти хочеш як своїми силами достигнути. Якщо ти говориш, називаєш те, що Біблія говорить там гріхом, чи а, ти а, ну, а, стараєшся жити, то ти не, ну, можна сказати, повністю перевернене Євангеліє. І, і виходить, і вже як те, що Біблія чисто називається гріхом, воно вже стає а, як повністю нормально. І тому, що люди, вони відійшли від Бога, вони почали називати те, що їм кажеться, те, що їхні інстинкти, їхні почуття, вони це по- по- почали називати правдою. І хай Бог поможе нам, щоб ми до цього не дійшли, і щоб ми до цього не дійшли, ми повинні пізнавати Слово Боже. Ми повинні мати це духовне як формірування, і ми повинні наставляти наших дітей. Хай Бог поможе нам в цьому. Давайте ми будемо молитися. Дякую, що ми знаємо Бога, і щоб ми не, не, не спотикнулися в цьому путі і могли ще більше і глибше Його познавати. Амінь.